Все для перемоги, все заради миру і свободи. З таким девізом працюють харківські волонтери. Дізнавшись, що нашим військовим стануть в нагоді маленькі пічки-буржуйки, налагодили своє виробництво на донати небайдужих харків'ян. Одним із тих, хто щомісяця з 24 лютого перераховував гроші на потреби Збройних сил України, стала родина відомого харків'янина, почесного громадянина міста, діяча культури та мистецтва, режисера Фелікса Чемеровського. На жаль, Фелікса Аркадійовича вже нема серед живих, але продовжуються його добрі справи для рідного Харкова. І вийшло так, що виробництво саме цих буржуйок було запущено завдяки коштам родини Фелікса Чемеровського. Тож і народилась ідея назвати пічки на ім'я цього видатного харків'янина, розповідають волонтери.
Тому що Фелікс Аркадійович Чемеровський був людина така вольова, з характером, з огоньком, невеличкого росту, але така дуже потужна людина. І от ця от наша пічка, вона повністю так, відповідає цим усім критеріям.
Буржуйки «Фелікс» – це ракетні міні-пічки, які використовуються для розігріву і приготування їжі в польових умовах, що дуже доречно зараз для бійців на лінії зіткнення. Волонтери говорять, що пічку «Фелікс» легко буде пізнати серед інших, настільки вона різниться своїми корисними характеристиками.
На лазере вырезаны верхние части, на лазере вырезаны нижние части. Воздухозаборник, опять-таки, когда мы делали прототипы наших печек, обратили внимание, что большинство из вот этих ракетных печей, они восприимчивы к внешним потокам воздуха. Вот эти вот воздухозаборники, вот этот бункер загрузки сделаны таким образом, что даже при достаточно сильном ветре она устойчива, она функционирует. Ну и еще немаловажное отличие то, что она горит без огня.
Вже 30 таких унікальних пічок-буржуйок «Фелікс-1» виготовлено і передано харківськими волонтерами на передову.
Рядовий Фелікс Чемеровський вертається до лав Збройних сил. Вертається, щоб робити те, що робив завжди: зігрівати теплом, підставляти плече, насичувати своєю енергією. І так він теж бере участь в нашій боротьбі за нашу свободу.
Попереду, кажуть волонтери, виготовлення моделей «Фелікс-2» і «Фелікс-3». Ці буржуйки дуже затребувані нашими бійцями. Вони їм потрібні. Побут військових, які на позиціях і в дощ, і в лютий холод, завдяки буржуйкам «Фелікс» стає комфортнішим, наскільки це можливо в окопах.
Користуючись нагодою, я пропоную вам долучитися до цієї важливої справи.
Бо оці пічки будуть однією маленькою часткою, яка буде допомагати нашим бійцям в їх дуже-дуже нелегкій справі.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Харьковские известия.